О, до речі, пам'ятаєте, я вам казав фразу? Правда буде сказана. От у нас ця карта. Про правду, яка буде сказана. Тобто це ще е, якісь гучні викриття всередині України, ще далі ця історія продовжиться. Але ще якась така правда взагалі світова, що теж вплине для України. Це та фраза, яка прийшла мені тоді в цьому в практиці. Правда буде сказана. Хм, цікаво. Для України Loyal Heart. Ну, таке щире серце, серце підтримки. Це хороша карта. Далі. І буде по справедливості. Кожному по заслугах його. Та дав би Бог. І тут ще якісь процеси, а, все рівно, от ми знову вертаємось до теми якихось чи виборів, чи щось, зміна нової внутрішньої сили, політичної, військово-політичної. Оце осінь має в цьому контексті активний старт. Далі. Будьте в балансі, карта називається, звільніться від обмежень. І карта гнучкості. Теж повторюся, що буде прийнято, коли буде момент підписання якоїсь попередньої угоди, задоволені ми все рівно спочатку не будемо. І це вже треба розуміти. Ну, я, наприклад, до цього готовий. Що те, що ми почуємо, ну не будемо цього задоволені. Вони, може, знаєте, як це технічно, там мова йде сорок кілометрів, ніби двадцять наша сторона, двадцять їхні відходять. Можуть таке щось погодити. Але може бути таке, що наша відійшла, а ці не відійшли. Ну, розумієте, про що мова? Ну, чи... Але мова про гнучкість – це те, що спочатку має бути так, як воно буде, а потім буде це змінено так, як треба нам. Ну, все рівно воно перекрутиться так, як треба нам. Ось. Але, в принципі, в принципі, мені розклад подобається.